Ви тільки погляньте, що до мене приїхало. Цього бренду в мене ще не було на оглядах, і це новий бренд, який називається ATK, і мишка з моделлю X1 Pro. В ось такій коробці приїхала мишка, дуже презентабельно виглядає. Мені подобається, коли зараз бренди заходять в ринок, нові бренди, і представляють щось дійсно цікаве за хорошу ціну. Ну і відповідно класні параметри. До того ж, мені приїхав ще ось такий 8К донгл до цієї мишки в окремій коробці, тому зараз ми все це діло розпакуємо і затестимо. І, до речі, ми можемо цю мишку розіграти. Якщо ви виконаєте всі умови, а вони будуть в описі під відео, то ми можемо розіграти серед глядачів цього відео по коментарях ось цю красуню. На коробці у нас написана модель, яку я вже озвучив, вага мишки 49 грамів, 250 мА тут акумулятор, більше характеристик немає, можна перейти на сайт, подивитись все в деталях. Відкриваємо коробку. Ось так нас зустрічає миша, запаковано гідно. Я цю мишку вже бачив на фотографіях, і якщо ви поглянете на форму, я думаю, ви одразу зрозумієте, що вона нагадує. До речі, вона нагадує форму різних популярних брендів, які зараз є на ринку, тому що, форма ця популярна, вона вдала. І якщо брати по розмірах, мені дуже сподобалося, що у компанії ATK є різні формати. Є міні, типу, середній і максимальний, тобто велика. Ця мишка таких, скажімо, середніх розмірів. От можете подивитися, як вона лежить в руці. Моя рука повністю лягає на мишку. Долонним хватом дуже зручно тримати мишу. Якщо брати кігтєвим хватом, то, в принципі, теж при бажанні можна. Тут залежить від руки. Ну, вона лежить так дуже впевнено. Якщо брати по дизайну, вигляд мені мишки подобається. Нічого такого особливого, класична миша. Якщо взяти, наприклад, до уваги по кольорах, то тут є розбавка чорним кольором, тобто бокові кнопки, коліщата, резинова вставка по центру чорного кольору, ну і низ теж чорного кольору. Тут написано Vaxi Design. 4 тефлонові ніжки білого кольору. Ніжки виступають вверх, скажімо так, від дна корпусу. Доволі такі приємні тактильно і не буде тертись корпус. Навколо сенсору також є глайд. Кнопка переключення DPI. Є три режими, це виходить, точніше два режими, три положення. Це 2.4, Bluetooth і, відповідно, виключити або включити мишку. Підключається вона по центру по Type-C для зарядки або дротового підключення. Індикатор ось зверху в нас є, підсвітки тут більше немає. Ледь-ледь з інших так ракурсів можна побачити логотип, він не кидається в очі взагалі. Збоку хіба тут написано X1 Pro. Ну і теж воно так лаконічно. Дизайн такий класичний, стильний, напис тут ATK. Ну, виглядає вона прикольно. Якщо взяти по виконанню, давайте одразу її пощупаємо.
Зібрана вона непогано. І пластик достатньо міцний, і відчуваються ребра жорсткості всередині, тобто нічого ніде не гнеться. Ну, то, що там скрипи такі невеличкі чути, це я сильно давлю, але в звичайних умовах цього не буде відповідно чути. Мишка лежить дуже гарно, дуже класно. Висота від низу до кнопок, мені, наприклад, палець комфортно покласти, трошки я відчуваю кнопку, але це не критично. Зібрана мишка і всі далі підігнані непогано. Якщо по люфту, люфт, ну, такий середній. Якщо постукати, кнопки не торохтять. І в миші такого немає відчуття, щоб щось всередині торохтіло. По збірці дуже класно. По пластику мені теж подобається. Відбитків пальців тут на білій миші я не бачу, щоб лишалось. На чорній не знаю, тут треба дивитись, тестити. Але от біла мишка, принаймні, практична. Та вона буде там бруднитись, треба її буде серветкою протирати, але в цілому вроді непогано дуже. Так, давайте мишу поки що поставимо, подивимось на 8К донгл. Так, коробку відкриваємо. Тут є інструкція така коротенька і сам донгл. Форма, до речі, прикольна. Виглядає воно незвичайно. Тут написано ATK 8K, підключення Type-C, ви так, виходить, підключили до комп'ютера або до ноутбуку. Знизу в нас така прорезинена поверхня. Тут прям якісь значення є написані. Ну, воно ковзати не буде, буде стояти міцно. Що ж у нас в коробці додатково? Значить, отака у нас коробка ще є в комплекті. Дивимось, що тут. Дуже подобається пакування, класно. Кабель вже, так, нащупав. Кабель паракордовий, такий доволі міцний. Він то класно, що він такий дуже міцний, але він не еластичний і він, виходить, ну, не є таким гнучким. Для зарядки піде, а для підключення дротового, напевно, що ні. Значить, тут Type-A в нас і тут Type-C. Плюс є перехідник ось такий з Type-C на Type-A теж металевий, плюс свисток. Тобто можна по 2.4 підключати, можна через 8K. Ну, це дуже класно, мені подобається. Так, тут у нас ще додатково є документація, бачу, ось так, інструкція, вкладиш ATK і білі гріпси, і білі ніжки додаткові. Це дуже добре, що поклали додаткові ніжки.
Ну, вони по факту, якщо взяти такі самі, як і ці, ідентичні, можете наклеїти собі потім з часом, якщо буде потреба. Вони теж по якості відчуваються непогано, але як практика покаже, це треба використовувати. Плюс гріпси білого кольору, чорного, до речі, було би прикольніше, але ну, це справа смаку особиста моя. Мені чорні на білі миші більше подобаються. Білі будуть, скажімо, зливатись, але при тому, якщо комусь це подобається, не будуть, відповідно, виділяти сильно. У нас є на верхні кнопки, на бокові, і плюс можна на передню частину наклеїти собі більшу, меншу. Коротше, всю мишу можете собі обклеїти. Якщо по якості цих гріпсів, то вони такі доволі товсті, і структура у них також приємна. Тобто реально мишу тримати будете міцніше. Хоча, знову ж таки, як сказав раніше, пластик тут такий, ну, вона не вилітає з руки. От, ну, от реально, тримати гарно, вона не є якась така слизька. Класно. Ну, при тому форма дозволяє мишу захопити гарно. Долонним хватом, от, взагалі так чітко долонь у мене сюди лягає. Палець тут поклав, тут поклав, все. Вона сидить дуже-дуже добре в руці. Розмір, правда, не мій, я звик до менших мишок, більш компактних. Але, ну, це знову ж таки справа звички або справа смаку. Тим паче ви можете обрати або меншу таку саму, або є там ще модель Pro Max більша. І це реально дуже круто. Ну а тепер найцікавіше, давайте затестимо, як вона клікає і по звуку, і по відчуттю. Почнемо з основних кнопок. Клік дуже приємний, достатньо тихий. І от таке відчуття, знаєте, приємна от чіткість є. Натискаєш чітко, то, що люфт, я вам показав кнопок, він взагалі не впливає, не відчувається. Якщо брати, наприклад, по пре-тревелу і пост-тревелу, от коли натискаєш, не відчувається, тільки коли вже натиснув відчувається. Хід є після натиску. Перед натиском ходу сильно немає. Я маю на увазі по свічу. І відчуття дуже прикольне. Дуже класно. Коліщато. Коліщато має чіткі відсічки, гучність його десь на рівні трошки вище середнього. Якщо брати по швидкому скролінгу, то невеличкий резонанс по корпусу є. Якщо брати в цілому по відчуттю коліщата, по прокрутці, нормально, мікроконтроль цей відчувається відсічок. І якщо брати по силі, ну, в принципі, середньо. Не виділяється якось, що туго воно крутиться або дуже легко. В принципі, такий середнячок. Якщо по натиску, Чіткий клік, достатньо тихий і, напевно, що тихіше навіть основних кнопок, так суттєвіше. Бокові кнопки. Теж приємні, теж чітко натискаються, нема такого відчуття, що якось вони розхлябано натискаються чи щось такого плану. Чіткі, теж приємні спрацювання кнопки. Ну і, звичайно, давайте також перевіримо глайди, як вони працюють. От мишку поставив. Ого, вона ковзає дуже добре. Тобто такі реально глайди ковзають дуже непогано. Якщо взяти в звичайному режимі, то мишка по коврику не тре. Ну і таке дуже приємне відчуття. Глайди мені дуже-дуже подобаються. Ну, мишку треба тестити, дивитись, як вона взагалі в користуванні в роботі. От перше враження дуже хороше. І мені подобається, коли от реально з'являються нові бренди і пропонують щось цікаве. При тому, саме найголовніше, за адекватну ціну. Якщо підвести невеликий підсумок, то мишка мені сподобалась. Реально, от перше враження 10 із 10. Я не побачив якихось таких мінусів, враховуючи ціну даної мишки, то дуже класно збалансована. І до того ж нагадую, що цю мишку ви можете виграти, виконавши умови під цим відео.